Доброго дня, дорогі друзі! Ми сьо- Я сьогодні знаходжуся в нашому офісі місто Стрий, що знаходиться вулиці, по вулиці Шевченка, тридцять два, офіс двісті вісім. Так що запрошую радо і хочу вам розказати про дуже гарний е, продукт е, американської компанії BEPI клітинне харчування. Е, Продукт дійсно чудовий, прекрасний, він працює. Це не є лікарським засобом, але це є е, правильне харчування, клітинне харчування. Воно е, годує кожну нашу клітинку. І е, цей Елев вісім – це дуже гарний продукт, тому що він сам знаходить е, для кожної людини, що потрібно е, в організмі змінити. Також він е, дуже багатьом людям допоміг е, змінити свою зовнішність. Багато людей е, очистили свій організм, але не швидко, не так зразу, як, як ми думаємо, що за тиждень, два-три вже є у нас результати. Декого і є, і за тиждень, два-три. Але в кого є такий е, насправді засмічений організм, коли потрібно очистити наші і клітинки, і шлаки, і от кожна людина чекає того часу. У когось є за місяць часу, у когось за два, у когось за три місяці часу. Але нас, насправді потрібно Елев вісім е, саме менший час е, це споживати сто двадцять сім днів, бо після цього циклу змінюється зовсім е, організм людини. Так що він працює, це тридцять три кілограми витяжка сублімованих сухофруктів. І е, якщо ми зранку вип'ємо два стакани теплої води і після цього е, вип'ємо оцей наш елев, ми чуємо себе зовсім здоровішою, сильнішою, активнішою. Хочеться е, не то що ем, працювати, літати. Воно дає силу, енергію. І також воно, е, цей Елев вісім е, протипаразитний, противірусний, протибактеріальний. Так що, е, хто бажає, може до нас зателефонувати нуль шістдесят вісім нуль чотири п'ятдесят п'ять вісімсот дев'яносто п'ять. Мене звати Мар'яна. Дзвоніть, буду рада вас чути.